Матеріали для пакування і зберігання експонатів отримали від німецьких благодійників в Музеї історії міста Хмельницького. Таку підтримку громадська організація “Центр допомоги мистецтву України — Київ” та партнери з Німеччини Ukraine Art Aid Center надають вдруге з початку повномасштабного вторгнення.
Ця гуманітарна допомога нам допоможе краще зберегти фото, які є в нашому музеї, краще зберегти живопис і в разі потреби, щоб ми мали можливість, як їх спакувати, аби евакуювати. Кожен рік наш музей поповнюється десь 400, 450 експонатів. Їх треба належно зберігати. І нам в цьому також допомагають наші німецькі партнери.
Музей, заснований міською радою в 1996 році, наразі налічує понад 9 тисяч експонатів від періоду польсько-литовської доби до артефактів сучасної війни. Ось таке пакування необхідне для того, аби ретрофотографії не жовтіли і не руйнувалися з плином часу. А на цих платформах можна транспортувати унікальні документи з історії міста, що зберігаються у спеціальному сейфі від німецьких благодійників. Окрім екскурсій, у залі музею влаштовують вернісажі художників та аматорів міста. Цієї суботи, 11 січня о 13-й відбудеться відкриття першої персональної виставки хмельничанки Наталії Засорнової «Життя, яке намалювалося саме».
Ця виставка буде представлена 47 роботами, і виставка має дуже таке філософську назву. Дуже цікава художниця, цікавий її творчий шлях, вона сама цікава як особистість. І ми запрошуємо всіх відвідати нашу виставку, яка буде демонструватися цілий місяць в виставковій залі музею.
Відвідувачі виставки зможуть отримати на згадку акварелі художниці в форматі художньої листівки. Завітати на вернісаж та побачити експонати Музею історії міста можна з понеділка по суботу. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.